Перевірка військово-облікових Є.
Нет такой причины. Нету. Вы хотите со мной поспорить?
64-й указ президента. Перевірка.
Какой?
64-й.
Перевірка військово-облікових документів, указ президента. Щось нове та цікаве.
Остановка без причины, то как признак дурачины. Мы сначала работаем с вами по 35 статье, это первое. Останавливайте сначала обликовые документы, потом давайте вы думаете 32 статью. Теперь давайте по 35 пройдемся, давайте пройдемся по 35. Один отходит и один со мной разговаривает.
Це водій, який пройшов мій авторський курс, який придбав усі методичні рекомендації, які є в нашому Адашопі, і ось що він може. Все вірно, він каже про те, що, друзі, зупинка, все. Давайте по зупинки. 35 пункт. Чітко, поїхали. Працівник поліції каже про те, що це перевірка документів. Такого нема. Ми вже про це казали. Потім працівник поліції починає вигадувати і переходить на пункт 7 статті 35 закону про Нацпол. Хоча також не може довести цей превентивний захід. Чому він застосовується до водія?
А вам и не нужно понимать, вы должны четко действовать по своим законам и нормам, которые вам разрешает это. Ни больше, ни меньше. Выдумывать что-то вам тоже запрещается.
Зобов'язана надати документи для перевірки.
А у нас здесь идет административное правопорушение.
Дивіться.
Що цікаво, працівники поліції намагаються далі вигадувати і кажуть про те, якщо особа знаходиться в місці вчинення кримінального чи адміністративного правопорушення, якщо є підозра, тоді буде застосовано те все, що можна знати і все, що можна не знати, в один котел. Вимагати то ви право маєте, однак обов'язку у мене такого вчиняти дії щодо надання його немає.
Мужики, вам хорошего дня, честно, не тратьте зря время на меня. А я же не на рынке, ребят, я могу то же самое сейчас позвонить, оставить скаргу и все остальное сделать. Если есть которые хлопцы не освічені, ну, не понимают в этих юридических практиках, пожалуйста, их можно, да, немножко на что-то раскатать. А если человек действительно понимает, что к чему, ну ничего не сделается, ну ничего.
Якщо ти хочеш так само вміти і робити, навчитися відстоювати свої права, і це можливо робити. Бачите, друзі, ви не будете вже писати коментарі. Та він був заброньований, в нього була відстрочка. До цього навіть не дійшло. Питання перевірки документів залишилось на тому етапі, коли зупинка відбулася. Тому що перший етап — це зупинка транспортного засобу. Все. І на цьому все і закінчилось. І водій собі просто поїхав. Якщо ти так само хочеш робити.
Юридична база водія — це 6 практичних уроків, які мають пройти всі водії України, щоб знати, як себе захистити.